Ну а що мені вам розповідати? Про що? Про те, як пройшов мій день, про те, як ми всі готувалися до виступу. Про що? Про стан пурхання? Про сценбій? Ви всі це знаєте. Ми, актори, зібрались тут сьогодні для того, щоб вам показати чудові виступи. О, які чудові виступи, неймовірно! І всі.
Кучу раз приїжджала в цей заклад, коли всередині не було. Зараз очікую свій збочений напій. То каву мені розігріти, так щоб я їх засудила. То вино розігріти. Ну, що мені робити після роботи? Йду зараз на тренування 2 години на репетицію. Треба ж натхнення людині. Для морди трохи. Але що? Так, я знаю, мене дуже важко любити. Знаєш, <laughs> я зараз тобі розкажу одну історію. Але якщо я раптом в кінці заплачу, то ти просто підеш. Добре? Знаєш, колись, коли я була маленькою, ходила в садочок, в садочку був хлопчик. Його звали Еді. Так ось Еді мене любив.
Повагу інших, бо себе не поважаєш. Коли вони були там, я був хуй знає де. Весь час ховаюсь від сорому, та він усюди знайде. Кожен день це можливість ще сильніше загнатись. Сам собі напхав і немає сил сперечатись. Агресія і сміх. Моя зброя проти відчаю. Зриваєш ярлики, я їх, блядь, сам собі вішаю! Ситий по горло! Праведний гнів! Вчора був людиною, сьогодні озвірів! Калічив себе! Праведний гнів! Якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів!
Привіт! Я Міла, знову Міла, мама-одиночка, онкоголічка, онкоголічка. Так. Трошки з розсіяним склерозом, трішки з менопаузою. Я зараз не жаліюся, хвастаюся. <laughs> Онкоголічка, тому що я в ремісії по онкології, своїм лімфомою Ходжкіна на трансплантацію кісткового мозку. І так як я мама-одиночка, то я щоранку собі кажу: ти сильна, ти впораєшся, ти красуня. І неважливо, що я забуваю деколи свою дитину на секції. Ну, я його не забуваю, але тренери так думають, тому що я не встигаю. Я не справляюся, я доки добіжу з роботи 1:30, 20. Тренери кажуть, ваш син сьогодні <laughs> на тренуванні. А, окей, кажу, я біжу, взагалі-то я пам'ятаю, бо я плачу за це. Я збилась зараз з того, що я мала сказати. Так от, трішечки про мене. Багато дедлайнів, багато роботи. Я от зараз відключила телефон і інтернет спеціально для того, щоб не відволікатись на роботу. Я в продажах, і в мене завжди не вистачає. Мені завжди потрібно накласти нові ідеї, нову роботу і все таке. Напевно, тому я і люблю насправді, бо десь я незамінна, і це круто. Не тільки мамою можна бути незамінною. Так от, є в мене куча болячок, ви це зрозуміли, я справляюся, молодець, я в правах, справи, вправи, це завжди про мене. А ще в мене з'явилась нова вавка. Нова вавка в голові, в мозку, в серці. І вже 3 роки, ще не минуло 3 місяці, ця вавка не вибирається нікуди. Я закохалася.
Буша, не приставай.
Не знаю, наскільки довго в нього закохалася.
Буша, иди сюда. Мы не.
<laughs> Наскільки довго це триватиме, це настільки неправильно. Це курйозно, це завжди якийсь баламут. Я сподіваюся, що в залі його сьогодні немає і не буде. Я дуже на це сподіваюся. Але це так красиво. Це так чудово, коли тобі 38 років, а ти ще можеш все це відчувати. І коли мені кажуть, для чого він тобі здався, нащо, Міла, в тебе те, те, се, не витрачай на це час. Я не витрачаю час, дайте мені постраждати, дайте мені насолодитись цими емоціями. Вони негативні, вони позитивні, вони щоденні качелі. Я з ним не в стосунках, я в них з цим людиною ніколи не буду в стосунках. Ми нон-стоп на зв'язку, ми завжди на зв'язку. Від того, що я люблю, від того, що я можу любити, я надихаю сама себе щодня. Я не руйную себе.
Я так відступила від тексту, але хай буде. Я насолоджуюсь цим і я тішусь тим фактом, що і він формує свій день завдяки моєму ранішньому доброго ранку, коханечко. Завдяки тому, що я якось саркастично засуджую його баби, які чисто теоретично в його житті існують. Бо існує в його житті тільки я, так чи інакше. Не можу. Як мені колись один з моїх хлопців сказав, ти чорна дира, ти після себе не залишаєш нічого, ні любові, ні сил, ні емоцій, ні грошей. Ти забираєш все. <coughs> Тому я роблю все необхідне для того, щоб це не залишитися. <coughs> Все. Так ось, ми для того і живемо, щоб жити і любити, не зважаючи ні на що. А ще в мене є моє сонечко, яке зараз мій скарб, яке зараз у бабусь, тому я насолоджуюсь і можу знаходитись тут і зараз саме з вами. Люблю вас всіх, обожнюю. Все, мені величезні оплески і кохання в ленту. Цьом.
Або все оце. І обрала себе. Вона подала на розлучення без сварок, без скандалів. Просто як людина, яка нарешті зрозуміла, що не хоче більше зневоднювати свою душу заради чогось спокою.
Я хочу відпочити, у мене теж був важкий робочий день. Тобі треба поговорити. Зателефонуй своїй мамі, розкажи їй, яка ти розумниця. А мене залиш. Я просто хочу сісти на диван, розслабитись, вмікнути серіал, випити келих просеко і просто насолоджуватися. Але
Слухай, о, дивись, бачиш? Вийшов в рушнику на балкон. Я тобі кажу, це вже не вперше. Це він для мене. Виходить оце так, красується тут. Як тобі? Ну, нічого, ти подивись, яке тіло. До речі, він ще й розумний, він цікавиться психологією, він.
У нього просто він сушить собаку. І собака в нього краща, чим всі твої побачення разом взяті.
Денис, це взагалі щось там у тебе, якісь або сльози, або щось там було. Я не зрозумів, це стьоп або серйоз.
Ні, це Стьоп.
Тоді треба буде більше стьобу. Бо я не додай більше тоді
А я думав навпаки, типу, щоб ти подумав, що.
Ні, я не зрозумів, це стьоп.
Це я зараз дурачуся.
Так, от сюди мене треба наступного разу привезти. Ну, я і сама себе можу привезти насправді, але з тобою буде круче.
Я не розумів, що попав в капкан, та зі мною все ок, всім своїм сказав. Стільки раз в житті я не вигорав, помощі не жду, бо всіх наїбав.
Та я кожен день перед дзеркалом стояв, у спогадах своїх застряв і їх перемотав. Наче, сука, парадокс, время б на детокс. В мене в голові заграв оркестр п'яних обезьян. Пакет. Шарудить пиздец. В башке. Винегрет, винегрет. Пакет. Шарудить пиздец. В башке.
Миша степова, порцелянова, норка не спасла в полі засіяна. Замість бур'яна нові сімена, те, що проросте, я не вірю.
Під кожен крок моїх сильних ног Бог підпускав мій слабий дух аж під свій порог. Він затички мені дав, я дебіл не взяв. В моїй голові заграв оркестр. Пакет. Шарудить пиздец. В башке. Винегрет, винегрет. Пакет. Шарудить пиздец. В башке. Винегрет, винегрет.
Це все моя поплава, в мислях я не літаю, все те, що приземляє нас. Це ти попав в реальність, вона досить брутальна, і п'яні обіз'яни.
Пакет. Шарудить пиздец. В башке. Винегрет, винегрет.